Придбала стилус Trust Stylus Pen в магазині АЛЛО. Ось такий він. Зараз ось. Зараз розпакуємо і спробуємо, як він працює. Так, беремо телефон. Ну, вже бачу, що працює. Мої замовлення. Ось він. Стилус. сто сорок дев'ять гривень. А зараз на нього ще й дуже гарні акції. Кешбек від Монобанку та приємні бонуси за розпаковку. Дуже дякую магазину АЛЛО за швидке та комфортне обслуговування.